Ще один мішечок дитячого одягу Джордж. Такі тепленькі домашні тапочки. Кроксики. Ідуть з серединкою тепленькою, яка виймається. Це в нас такі тепленькі три светрики для хлопчика. Дуже гарна котонова якість. чотирнадцять-п'ятнадцять років. На довгий рукавчик. Дуже гарненькі. Білизна. Білизна на хлопчика три-чотири роки. Ще одна упаковочка білизни півтора-два рочки. Це в нас йдуть чоловічі, ні, костюмчики на два-три рочки. Раз, два, чотири костюмчика. Упаковочка піжамок, три піжамки. Навіть чотири, чотири піжамки йде. Кофтинки штанцями. Це в нас ідуть лосінчики на два-три рочки. Упаковочка термушки на вісім-дев'ять років на хлопчика. Це така в нас світшотик на рік, на півтора-два рочки утеплений. Ще один світшот, не світшот, а костюмчик, штани з кофтинкою на чотири-п'ять років. На десять-одинадцять років піжамка. Ще такий гарний комплектик піжамок на дванадцять-тринадцять років, три піжамки. Якість в джорджовських піжамках дуже гарна. Ось такі з динозавриками на п'ять-шість років, теж три комплектики в упаковці. Так, щоб було видно. Це в нас іде худі, утеплена. дев'ять-десять років, вона йде з двох одиничок, зелена і бордова. Ще одна світшотик такий теж іде утеплений. На чотири-п'ять років теж утепленький на ху... Ні, це комплектик, лосінки з кофтинкою. чотири-п'ять років. Теж іде комплектиком, лосіни і кофтинка. Дві футболочки на сім-вісім років. Три навіть футболочки такі базові.
Костюмчик утеплений на чотири-п'ять років, спортивні штанішки і, ой, навіть два на чотири-п'ять років, два костюмчика, дуже класнючі. Це в нас іде якийсь комплектик на три-чотири рочки літній, вісім-дев'ять років футболочка. Це в нас на дев'ять-дванадцять місяців такий чоловічок новорічний. Шортики. Дуже класний комплектик. шість-дев'ять місяців. п'ять-шість років регланчик, лосінки, така кофтинка, теж утеплена. Це в нас іде набор на вісімнадцять-двадцять чотири місяці кофтинки з лосінками. Теж якість дуже гарненька. три-чотири рочки така кофтинка. Чобіточки йдуть утеплені, серединка теплюща. По взуттю ще будуть такі легесенькі босоніжечки, двадцять четвертий розмір. Оці лакові дуже стильненькі на замочку, дванадцятка. Піжамка на шість-сім років. Ні, ні, такі дві кофтинки. Це в нас іде вже піжамка на п'ять, на три-шість місяців. Піжамка чи комплектик. Такий тепленький чоловічок кігурумі. Халатик і йде з піжамкою. Комплект, який буде піжамка плюс халатик. чотири-п'ять років піжама. Такий дуже гарний набір з двох піжам на п'ять-шість років. Ще одна піжамка на шість-сім новорічна фланелька. На два-три рочки теж така цікава на хлопчика. На дівчинку комплектик буде піжамка і з таким халатиком. Це в нас іде теж набір піжамок на півтора-два роки. Штанішки, кофтинки. По верхньому одязі одна така дуже гарному кольорі тепленька на чотири-п'ять років. Комбінезончик.
Шапочка з таким хомутом. І для малючка такий комплектик. Дуже класнюча така на холодну, на повітряну погоду, на шість-сім років серединка тепла-тепла і верх такий водовідштовхуючий. Демісезонка, середина така теплесенька. Так, і тут у нас такі будуть одненькі резинові чобіточки, такі туфельки легесенькі, черевички. І ось такий комплектик на Новий рік.